Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами вивчили вже багато цифр, тому сьогодні я вам пропоную їх згадати і порахувати. Ой, подивіться, а ось і наші цифри. Допоможете мені їх згадати? Тож давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А тепер в зворотньому. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Згадали усі цифри, які ми з вами вивчили. А тепер я вам пропоную пограти в гру. Подивіться, якась цифра зникла. Порахуйте та скажіть, якої цифри не стало. Правильно, зникла цифра два. Ой, подивіться, знов якоїсь цифри не вистачає. Порахуйте. Здогадалися, що це за цифра? Правильно, це цифра один. Подивіться, знов якась цифра зникла. Здогадайтесь, що це за цифра? Правильно, це цифра чотири. Молодці! Я бачу, ви гарно запам'ятали усі цифри, які ми з вами вивчили. Тому сьогодні я вас хочу познайомити з знаком більше, менше та дорівнює. Тому слухайте уважно.
Ми такі умовні знаки. Ми існуємо для ознаки. Більше-менше позначаємо. Все порівнюємо, вивчаємо. Я знак менше, а я знак більше. Спробуємо якось інше. Більше я. Я навпаки в різні дивимось боки. Ну що, давайте розбиратися, як нами вам користуватися.
Подивись уважно на наших нових знайомих. Що вони тобі нагадують? Може, вони схожі на гору або на трикутник, може, на дзьоб птаха, або на стрілочки та галочки. А може, вони нагадують птахів на малюнку, або навіть пащу крокодила. Ось такі в нас цікаві знаки. Давайте розбиратися, що ж вони позначають. В нас на кухні лежать яйця. Дізнаємося, де більше. Для цього порахуємо їх. Одне яйце зліва, одне справа, друге зліва та друге справа. Зліва залишилося ще одне яйце, а справа нічого немає. Виходить, ми можемо сказати, що зліва більше яєць, ніж справа. Позначимо це знаком більше. Прочитаємо разом. Три більше, ніж два.
А ось тарілки поміняли місцями. Тепер спочатку йде два, а потім три. Тому ми перевернемо наш знак. Тепер він буде позначати, що два менше, ніж три. Запишемо цей приклад. Прочитаємо разом. Два менше, ніж три. Для того, щоб запам'ятати, куди повинен бути повернутий наш знак, уявімо, що яйця вирішили позмагатися, щоб з'ясувати, хто з них більше та сильніше. Ти, напевно, знаєш таку гру. Ось це буде яйце трійка, а це яйце двійка. Ось наші яйця розігналися як слід та зіштовхнулися своїми носиками. Хто ж переможе? Звичайно, трійка більше, вона й переможе. Щоб добре запам'ятати, в яку сторону буде повернутий знак, можна уявляти собі носик переможця. Ось так. Куди буде направлений носик, туди буде направлений знак. Тобто зараз ми можемо сказати, що три більше, ніж два. Навіть якщо цифри поміняють місцями, знак буде повернутий туди, куди носик переможця. Визнач, в яку сторону він буде повернутий зараз. Так, від трійки до двійки. Два менше, ніж три. Ось наші приклади, подивись на них ще раз. Спробуй прочитати самостійно. А ось хтось додав ще одне яйце. Стало три яйця там і там. Тепер знаки більше або менше вже не підходять. Тому ми між ними поставимо інший знак. Знак дорівнює. І це буде позначати, що справа та зліва однакова кількість предметів. Прочитаємо разом. Три дорівнює три. А зараз давай відправимось в магазин та перевіримо, як ти запам'ятав знаки більше, менше та дорівнює. Будь уважним. На полиці супермаркету лежать гарбузи та капусти. На малюнку вказано, що спочатку нам потрібно порахувати кількість гарбузів. Рахуємо один, два. А потім кількість капуст. один, два, три, чотири. Який знак ми поставимо між ними? Два менше, ніж чотири.
Порівняй ананаси та груші. Який знак ми тут поставимо? Читай зі мною. П'ять більше, ніж чотири.
А зараз я запрошую тебе помалювати. Тобі знадобиться аркуш паперу, а також олівці або фломастери. Спочатку намалюй знаки, з якими ми сьогодні познайомилися: менше, більше та дорівнює. Потім придумай самостійно цифри для свого приклада. Цифри можуть бути будь-які. А тепер, коли все готово, спробуємо пофантазувати та оживити наші знаки. Ось диви, що в мене вийшло. Тепер ти спробуй вигадати щось цікаве та здивувати своїх батьків. До зустрічі на наступному занятті!